Доброго ранку, мої любі малята! Починаємо заняття з математики. Але спершу я б хотіла дізнатися, з яким настроєм ви сьогодні прокинулись. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Покажи настрій». На моїй дошці будуть з'являтися смайлики з різними емоціями, а ви спробуйте відтворити їх. Перший у нас веселий смайлик. Посміхніться. За ним прийшов грайливий смайлик. Відтворіть таку емоцію. А ось прийшов сумний смайлик. Сподіваюся, ні в кого сьогодні такого настрою немає. А ось загадковий, хитрий смайлик. Мабуть, вже щось надумав зробити. Цей смайлик сердитий. Мабуть, йому не дали виспатись. А цей смайлик грайливий, і він готовий розпочати з нами заняття. А першим завданням на нашому занятті буде гра «Назви геометричну фігуру». Я буду називати колір фігури, а ви її форму. Тож починаємо. Як називається фігура червоного кольору? Правильно, круг. Як називається фігура фіолетового кольору? Вірно, ромб. Як називається фігура зеленого кольору? Овал. Як називається фігура оранжевого кольору? Прямокутник. Як називається фігура синього кольору? Так, вірно, це квадрат. Як називається фігура жовтого кольору? Правильно, трикутник. Малята, пропоную вам намалювати геометричні фігури і навіть можна їм домалювати веселі обличчя. А наше наступне завдання – допомогти заїньки. Їй потрібно піднятися на саму верхівку сходинок. Але це математичні сходинки, тому піднімаючись, потрібно називати цифри по порядку. Давайте допоможемо заїньки. Назвемо номер кожної сходинки. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В нас 10 сходинок. Заїнька зраділа та дякує за допомогу. Малята, у якому напрямку ми з вами рахували? У прямому, по порядку. Це називається порядкова лічба. Цифри йдуть одна за одною.
А ось у нас ще одне завдання. В числовому ряді пропущені цифри, а точніше сказати, на їхнє місце стали смайлики. Потрібно знайти місце кожній випавшій цифрі. Для цього нам треба знову рахувати по порядку. Перша цифра 1. За нею йде цифра 2. Вірно. Далі рахуємо. 3, 4, потім 7. Ні, 5. Молодці. І останній смайлик займає місто цифри 7. Вірно. Тепер всі цифри на своїх місцях. Давайте ще раз їх порахуємо по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Малята, а якщо написати цифру 1 і цифру 0 поряд, яка цифра утвориться? Правильно, цифра 10. І вона завжди йде за цифрою 9. Це було останнє на сьогодні завдання. Сподіваюся, ви з легкістю впоралися. Гарного всім дня, до побачення, до нових зустрічей!